Ви, мабуть, знаєте, що я маю доволі темне і непередбачуване альтер-его. Столи, Пелько. я дав тобі шанс, братику. Скажеш, коли? Коли? Ми є. Веном! Ні. А! Так, ми, ми... є. Веном. Що треба перепідувати? Смакота! Ти обираєш заклади з найкращим меню! Я беру тайм-аут. Ми завжди знали, що це всуд. Ми точно не самі у всесвіті. І наше завдання тримати це в секреті. Скопити їх. Отрак! Ви втікачі! Бігах! І Не Життя а мрія! Ти серйозно? Ні! Yes. Нас шукають неспроста. Едті це моє плем'я. Знайшло нас. Ёхали, На нас іде непереможна армія. Поки веном живий, геть усе. І усі приречені. Боюсь, ми можемо і не врятуватися. Еді наш час настав. Скажи чесно, як швидко ти можеш гнати його, щоб не убити? Є лише один спосіб дізнатись.